Звернутися за допомогою фахівців може абсолютно кожен, хто має в тому потребу. Впродовж року Прилуцький центр соціальних служб надає не лише юридичну та соціальну допомогу. Сьогодні тут можна отримати і психологічну підтримку.
В листопаді минулого року за ініціативи Прилуцького міського голови Ольги Михайлівни та депутатського складу до складу центру було введено спеціалізоване формування, тобто на базі центру було утворене спеціалізоване формування. Це формування займається наданням допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Це, власне, дуже важлива тема в нашій державі, тому що, незважаючи на війну, але дуже багато людей, які потерпають від насилля, тобто сплеск, нестабільна ситуація в державі, завантажена нервова система людей приводить до того, що домашнього наси-, рівень домашнього насильства, власне, зростає як в державі, так і в нашому місті, зокрема.
Як зазначає директорка Центру соціальних служб Прилуцької міської ради, на сьогодні потреба в наданні такої допомоги значно збільшилася. Саме тому з дві тисячі дев'ятнадцятого року у Прилуцькій громаді функціонує мобільна бригада допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства.
Мобільна бригада надає, отримує інформацію від поліції про випадки домашнього насильства в електронному вигляді. І щоденно ця інформація ми отримуємо, і ми опрацьовуємо, спеціалісти, фахівці мобільної бригади опрацьовують ці випадки, надають послуги. Виїзд, послуги надаються при виїзді мобільної бригади на, на випадки додому до потерпілих, постраждалих від домашнього насильства. Надаються інформативні послуги, консультування, також надається первинна психологічна підтримка і інформування по тих послугах, які постраждалі можуть отримати, і медичні, і соціальні, і юридичні послуги, і також перенаправлення до інших суб'єктів, які надають допомогу в, при таких випадках, випадках домашнього насильства.
Але мобільна бригада, вона має дещо звужений інструментарій, це, власне, тільки ті, за, за повідомленнями поліції обстежується ситуація, яка там відбулася. А саме робота з людьми, які постраждали, повинна відбуватись, повинна надаватися спеціалістами, це і психологами, спеціалістами, які працюють і знають, що з цим робити, як допомогти людям. Бо у кожної родини, в кожної людини є свої потреби.
За останній рік мобільна бригада здійснила первинний виїзд на понад чотириста викликів. Про ці випадки у Центр соціальних служб повідомляють працівники поліції.
Відпрацювавши всі ці випадки, ми вийшли на те, що ну, десь десята частина, тобто підтверджуються факти, і люди погоджуються на допом-, прийняти допомогу, яку ми надаємо. Бо насильство, воно завжди мовчить, воно приховане, воно не афішується.
десять випадків із ста – це дійсно там, де ми працюємо, допомагаємо, і люди отримують допомогу і долають цю проблематику. дев'яносто відсотків або воно не підтверджується, бо це бувають там виклики і такі фіктивні.
Станом на сьогодні на обліку у Центрі соціальних служб знаходяться дев'ять дітей, які потерпають від насильства. З ними та їх родинами працюють найкращі фахівці. А віднедавна умови, в яких здійснюється стаціонарне надання допомоги, значно поліпшилися. Все це завдяки співпраці з благодійним фондом «Право на захист». Ще з дві тисячі двадцять третього року організація активно підтримує дану установу.
Вони нам допомагали, надали офісну техніку, вони нам надали зарядну станцію. Зараз ми забезпечені тим, що убезпечені від відключень світла.
А уже у дві тисячі двадцять четвертому значна підтримка була спрямована саме на ремонт приміщення, а це двісті дев'яносто тисяч гривень. Відтепер у Центрі соціальних служб функціонує два кабінети спеціалізованого формування для прийому громадян та роботи з психологом.
Спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування – це також спеціалізована служба, яка надає допомогу потерпілим від домашнього насильства. Але це вже вона надає як разові послуги, так і на постійній основі при потребі і при тих потребах, які потребують постраждалі. Люди звертаються, особи звертаються до нас за допомогою, за допомогою в інформуванні, консультуванні, також проводиться психологічне тестування і психологічна допомога, і первинна психологічна допомога, і психологічна допомога, яка потребує певного часу для людей, які страждають від домашнього насильства. На сьогоднішній день ми працюємо із, ну, скажімо так, п'ятьма відсотками тих осіб, які ми отримували інформацію по мобільній бригаді. На жаль, люди замовчують цю інформацію про домашнє насильство, не визнають це все, але ті, ті люди, ті постраждалі, яким потрібна допомога, до нас звертаються, отримують цю допомогу. Ми маємо дуже гарний кабінет на, на сьогоднішній день для надання цих послуг.
Уже сьогодні працівники спеціалізованого формування приймають громадян у затишному просторому кабінеті, а необхідна психологічна підтримка надається індивідуально в окремій кімнаті. Вона повністю облаштована для усіх потреб, як діток, так і дорослих. Консультацію надає досвідчена практична психологиня.
Ми прагнемо допомагати людям постраждалим. Ми наголошуємо, щоб зверталися до нас за допомогою, тому що це важливо, щоб не страждали діти в родині, щоб не страждали жінки, як у нас саме більше випадків це жінки страждають від домашнього насильства. Ми закликаємо, щоб зверталися, це конфіденційно, щоб не соромилися цього, обговорювали свої проблеми з нами. Ми допомагаємо, допомагаємо психологічно, інформативно допомагаємо, що робити в таких ситуаціях.
Відтепер допомагати громадянам Прилук стало значно комфортніше та приємніше, зазначає фахівчиня. Двері Центру соціальних служб завжди відкриті для осіб, котрі потребують допомоги.